Майже 10 тисяч киян, серед яких 800 дітей, ховалися сьогодні на станціях столичного метрополітену від російських ракет і дронів. Більшість з них прийшли сюди відразу на ночівлю після поширення інформації про атаку у соцмережах, дехто вже після оголошення повітряної тривоги. Оскільки зараз на вулиці сильні морози, працівники метрополітену радять брати з собою в укриття гарячі напої і теплі речі.
Я особисто не дуже часто хожу, мене взяла дружина. Вона у нас монітор, і вона вирішує, коли йти, коли не йти. Вона зазвичай частіше ходить, ніж я. Ось, але було передчуття, і у неї більше, ніж у мене. Тому ми всі разом тут зараз сидимо.
З години ночі. Трішки про те, як тут холодно, бо на вулиці холодно.
Холодно, бо на вулиці холодно, так. На вулиці мінус 20, тут трошки, трошки вище, але все одно холодно.
В якому ви складі ви сюди прийшли, чи часто в такому складі ходите?
Ну, коли ми йдемо разом з дружиною, то ми зараз в такому складі: кішка, собака, ми вдвох.
В укритті з самого початку ми завжди ходимо з дитиною в укритті, тому що безпека перш за все.